Добрий день. Бризкаємо соняшничок геліантексом. Отак бризкаємо. Не взяв євролайтинг. Вже й соняшник великий. І треба бризкати, прибрати амброзію і лободу. В цьому році на цьому полі чим тільки вже й не бризкали. Сплошняком, гліфосатом. Потім бризкали євролайтингом. Не взяло. Потім бризкали, злаки прибирали грамініцидом. І це вже бризкаємо геліантексом. Хто його знає, що тепер на той от і сіяти. Після скількох операцій. І вже фаза велика соняшника. Ну, воно пише до зірочки, геліантексом можна. Так що отакий вже сонях. Працюємо. Прибираємо бур'яни, бо буде біда, як не приберемо. Ну, а євролайтинг не спрацював. Чому не спрацював, ніхто не зна. Може, погодні умови так склалися. Може, ще щось. Ну, не спрацював взагалі. Ось прикріплю. Сюди ще відео покажу, як бризкали, прибирали грамініцидом після євролайтинга. Так що отак. Працюємо. Бризкаємо соняшник. Вносимо по євролайтинговому соняшнику, євролайтинговому плюс. Євролайтинг. Кажуть, що витримує літро 200. Оце ми зараз і перевіримо. Вносимо, трошки безвітряна погода. Вносимо по літру 200.
Так що отакий вже соняшник, дві пари справжніх листків. Мішію лупив. Містами ще там які бур'яни. Подивимось, Євролайтинг то спрацює. Чи витримає соняшник. Оце вже загадка. Ну, думаю, що вже кажуть, що витримує, думаю, що витримає. Вносимо максимальну дозу літра 200. Так що будемо наблюдати, що з ним буде робитися, з цим соняшником. Соняшник Фуріус. Ну, попробуємо, як він це покаже. Так що працюємо. А і гербіцид уносю Євро БТ. Не Євролайтинг, а Євро БТ. Китай. Так що подивимось, як братиме бур'яни, чи стоїть вносити такий гербіцид. Ну, так, забур'яненість велика вже. Так що вносимо. В принципі, соняшник вже крутиться за сонцем. Так що порядок. Будемо наблюдати, що з ним робитиметься, чи витримує, чи ні. І що будемо тут робити, будемо знімати. Так що дивіться, експериментуємо. Перебризкую соняшник. Євролайтинг не взяв. Такий мішій вже ждав 2 неділі. Думав, вже возьме. І залофопом перебризкую. Екоджетовські форсуночки отак поливають. Вилив 200 літрів на га. Соняшник вже великий.
Так що работаємо. Я гадаю, що євролайтингом, якщо обробляти, то треба тільки оригіналом. Все інше не працюють. Дженерик. І не тільки в одного в мене. Ну, а там уже ж таке. Да, соняшник вже величенький. Надіємося, що щось тут ще і вроде. А якби спрацював Євролайтінг, вже б не прийшлося б нести такі затрати і бризкати зараз геліантексом. Так що і фаза соняшника була б менша. Тепер той бур'ян як під зонтиком. На весь не попаде і, звісно, все це виною Євролайтинг, хоч Євро БТ китайський дженерик, той, що ми прискали замісто Євролайтинга. Отак розпилює форсуночки. Тихенько. Уже восьмий час вечора. Так що думаю, що буде порядок. Ну, а амброзії багатенько. Так що ніяк не бризкати. І падалицю соняшника тут. Соняшник був позапрошлому году. Грандстаровський. Також його ж не взяв в Євролайтинг і тепер його нічим не прибереш. Сумно. Звичайно, ну, є така поговорка: скупий платить двічі. Ну, вроді б то і в прошлому році бризкав оригіналами, бо кошти були, а в цьому році напряг. Так ситуація склалася, що не вистачає коштів на господарстві, щоб оприскувати оригіналами. Ну, відшукали ж кошти на геліантекс і грамініцид, то відшукали б і на оригінали.
Так що ото таке. Якщо хтось застосовував чи застосовує дженерики, хай поділиться, як у цьому році в них спрацювали. Може, у нас погодні умови дійсно не підійшли. Ну, взагалі не спрацював, як так, як вроді ним і не збризкували. Ну, а так, в принципі, сонях це під Євролайтинг Плюс. Хотів перевірити, чи витримує він Євролайтинг. Витримав не тільки Євролайтинг, а всі гербіциди, які тільки можна примінити по ньому. Все витримав. Хвороб поки не видно, не знаю, чи вносити. Ну, та потрібно внести фунгіцид із бором. Так що ще раз прийдеться вносити. Ну, все.